Десь ми їхали, був приліт, і гомілка людини лежала просто на ветках, просто на дереві. І в один з днів був прильот, і накрило, сусід загинув, а батько мого накрила залізобетонна плита, тобто травмувала йому ноги. Особливо наші хлопці багато витягували людей з лівого берега. Академія поліції якраз знаходиться, в принципі, на висоті, і Азовсталь було видно дуже добре. І коли ми вже зрозуміли, що нас, нас обходять, що, що нам потрібно виїжджати, в принципі, в той час до нас вже і завітали гості. Частина наших колег потрапила у полон. Я сам з Маріуполя, мені тридцять сім років, і я поліцейський. А якщо бути точно, я патрульний поліцейський. Я якраз з того першого набору, який був в Маріуполі ще у дві тисячі шістнадцятому році, і от з того часу я там так і працюю, працював. Колись, коли нас відбирали зі школи, там співбесіда була, і колись в мене запитали, що, що ти хочеш робити. І я такий дуже серйозний такий відповів, я хочу допомагати людям. Ну, от якось воно через багато років саме таким чином виплило. Перші дні це було ще десь спокійно. Особливо, тобто люди розуміли, що ну, почалася військові дії, але наскільки вони серйозні, ще ніхто не розумів. Я коли їхав якраз двадцять четвертого до управління, ну, бачу, вже бомбардування міста йдуть, а люди стояли на зупинці, от вони як їхали собі на роботу, хтось там на заводі працював, хтось ще дещо. другого березня вже повністю поклали світло і зв'язок. І ну, тоді у людей більш вже почалась паніка, почались в деяких місцях вже грабунки магазинів, до людей вдиралися, до магазинів вдиралися, і відповідно скільки ми могли, ми стільки їздили, обороняли це. Десь числа сьомого чи восьмого березня ми їхали через двадцять третій мікрорайон, і люди, які там ще знаходились, то вони отой, отой сніг брудний, вони його збирали для того, хто попити, хто там в туалет змити, хтось для інших потреб. Десь ми їхали, був приліт, і Гомілка людини лежала просто на ветках, просто на дереві. Тобто людини вже ну, не було, тобто ми її по факту не побачили, але гомілка людини була на дереві. І в один з днів був прильот, і накрило, сусід загинув, а батько мого накрила залізобетонна плита, тобто травмувала йому ноги. Цей е, лютий березень, він в мене прийшов так одним днем. Інформація щодо розташування міток, щодо яких начебто, по яким начебто наносяться удари. В результаті ми ну, реально згаяли дуже багато часу, дуже багато ресурсів, дуже багато сил на те, щоб просто приїхати, ну, начебто закрасити ці, ці мітки. Це таке, ну, дуже сильно нас витратило і виснажило. Потім вже просто ми не, ну, не реагували на це. Особливо наші хлопці багато витягували людей з лівого берега. Деякий час туди швидка ще їздила, але десь так числа з сьомого, з восьмого, мабуть, вже швидкі повідмовлялись їздити через небезпеку до лівого берегу. Тож наші хлопці самостійно, хто міг, вони забирали поранених, вони евакуювали сім'ї, хто хотів з лівого переїхати, і перевозили їх до центру, де вже передавали або лікарям, або ну, десь так в центр міста перевозили. У нас в підвалі, окрім нас, нас було десь приблизно сто п'ятдесят поліцейських. Окрім нас було ще двісті, ну приблизно так, під двісті людей, це цивільних. Академія поліції якраз знаходиться, в принципі, на висоті, і Азовсталь було видно дуже добре. І коли ми вже зрозуміли, що нас, нас обходять, що, що нам потрібно виїжджати, в принципі, в той час до нас вже і завітали гості. Вони зрозуміли, що ми не військові, і що в нас дуже багато цивільних і дітей. В принципі, з тих переговорів, що з ними провели, ну, вони нас направили, ну, на фільтрацію, але де більша частина наших, ну не більша частина, але частина наших колег потрапила у полон. Ми застрягли на першому ж блокпосту, на якому о, ми колись також працювали і несли службу. І, відповідно, для нашої групки, яка їхала, це нас врятувало від полону, в принципі. Тому що коли ми вже заїхали до селища Нікольське, Володарськ по-старому, Там частина наших колег вже потрапила у полон. І хлопці, які це бачили, вони нас, ну, вони нас привітали, побачили, кажуть, не ходіть туди, не реєструйтеся ні в якому разі, бо там наші вже, наші вже прибирають і їдуть, забирають вже. Тож ми хатками-хатками по місцевих, і через декілька днів, ну, на наступного дня ми переїхали на, до іншого селища, до міста Мангуша, там також переховувалися хатами, і вже на третій день ми, ми поїхали до Бердянська, і вже звідти виїхали на Запоріжжя і Дніпро, десь ще дня три це було. Те, що буде перемога, я в цьому не сумніваюся. Але я розумію в те, що вона буде не завтра. В принципі, я продовжую те, що я і робив в Маріуполі, тобто продовжую нести службу. Але тепер в іншому місті. Мій батько, він травмований, досить серйозно був. І, ну, тому я, відповідно, вирішив залишитись саме в Дніпрі, бо там я мог, ну, йому якось допомагати. Я дуже вдячний проєкту «Серце Азовсталі», бо вони для нас зробили, ну, дуже багато і, і роблять, і про, я розумію, що продовжать робити, і е, ту допомогу, яку вони надають, це ж, ну, наразі для нас це не тільки відпочинок, це ще й можливості для навчання, які це можливості ще для здоров'я, для лікування, і те, що є можливість відновлюватись і в психологічному плані, і в плані здоров'я, і для бійців, і для їхніх дружин, і для їхніх близьких. Ну, це супер взагалі, що є така підтримка, що є розуміння цієї потреби, по-перше, є. Ну, і, відповідно, люди також дуже вдячні. Бо я, я бачу людей, які тут, ну, відновлюються, відпочивають. Багатьом з них реально дуже потрібна підтримка. Влучне слово, розуміння, що ти не один такий, що, ну, ми разом, що держава, громадські організації, приватні бізнесмени, вони, ну, підтримують це, вони розуміють, і їм болить це також. І таким чином вони хочуть віддячити тим людям, які щось зробили для міста.